Слова любові до рідної Полтави лунали двадцять третього вересня і у стінах торгового дому ЦУМ.
Полтаво, моя перлина, колиска щастя, радості, тепла.
З Днем міста городян вітали вихованці школи моделей «Марго». Був тут і показ модного одягу з колекції магазинів, розташованих у ЦУМі, і яскраві вокальні та танцювальні номери. Посміхнутися дорослих змусили дуже юні брейкери. Ці драйвові таланти виховує Богдан Загородній у школі брейкдансу «Miracles». Ну і яке ж свято без подарунків? Їх отримали найерудованіші під час вікторини. І вона, до речі, довела – молодь своє місто любить та знає про нього майже усе.
С двадцатого сентября по пятое октября две тысячи четырнадцатого года состоится акция «Предъявителю флаера скидка пятнадцать процентов».
Поздравляю всех с праздником нашего города. Э, Полтава мой город, и я в нем родилась, и я буду в нем продолжать жить. Спасибо за подарок.
Ну, я думаю, вы найдете эти флаеры.
Еще раз с Днем города.
Залишитись осторонь святкування Дня міста торговому домі ЦУМ просто не могли, говорять в адміністрації. Центральний універмаг вже п'ятдесят три роки працює з повагою до полтавців, і ті відповідають йому взаємністю. За день торговий центр відвідують до семи тисяч людей, просто відпочивають та купують якісні товари з різних куточків земної кулі. Тож двадцять третього вересня в ЦУМі вирішили подарувати городянам не по-осінньому тепле свято і підтримати юні таланти.
Дякуємо організаторам свята в торгівельному будинку ЦУМ. Нам дуже сподобалося, що дали можливість виступити нашим дітям, показати їхні таланти. І в цей чудовий день вітаємо всіх полтавців з нашим святом. Бажаю всім родинам щастя, добробуту, благополуччя і процвітання нашому місту.
Полтаві тисяча сто п'ятнадцять років. Наше місто древнє, але серце в нього молоде. Подальшу історію творитимуть ось ці юні полтавці, а значить, в нього є майбутнє – красиве, талановите, успішне.